Це питання стосується підприємців, які отримують доход у іноземній валюті. Досить часто підприємець надає послуги, але на рахунок зараховуються кошти за мінусом комісій, які утримують банки-посередники. Наприклад, підприємець отримав дохід у розмірі 2000 доларів, а на його рахунок в іноземній валюті зарахувалось 1960 доларів. Що це означає? Що 40 доларів утримав банк-посередник. Такому підприємцю слід враховувати, що у дохід потрапляє саме 2000 американських доларів як виручка, яка ним отримана. Але для того, щоб точно знати, чи 2000 доларів відобразити в доході, чи 1960 доларів, треба звернутися до договору між даним підприємцем і його замовником. Якщо в договорі буде прописано, що послуги банків-посередників оплачує замовник, в такому випадку виручка підприємця буде саме 1960 доларів. Якщо дана операція не зазначена, то виручка підприємця є 2000 доларів, незважаючи на те, що на рахунок підприємця зайшла 1960 доларів. Тому слід обов'язково звертати увагу, як саме прописано, хто сплачує комісії банківських установ, коли кошти зараховуються від замовника на рахунок підприємця. Якщо ж не прописано, то треба зазначати більшу суму, саме ту, на яку надані послуги. І тут треба звернути увагу на те, як підписується ще акт наданих послуг. Бо досить часто є така помилка, коли акт послуг підписаний на суму 2000 доларів, а на рахунок зайшло 1960 доларів. То треба враховувати, що було прописано, що саме оці 40 доларів, які утримали банки-посередники, вони сплачуються за рахунок саме виконавця, тобто підприємця.